Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Вибори в Сполучених Штатах Америки. Підрахунок голосів ще продовжується, але уже по окремих о, питаннях, по окремих виборах, які відбувалися, можна сформулювати позицію, бо навіть той відсоток голосів, який залишився не підрахований, при максимальному врахуванні одному чи іншому кандидату, він не змінить співвідношення голосів. І так, пропоную взяти сторінку Guardian, тому що, з моєї точки зору, вона викликає найбільшу довіру стосовно достовірності підтверджених фактів, і пройдемося по виборах, які відбувалися, які були найбільш гарячі і резонансні з точки зору і місцевої ситуації, ну і, безумовно, впливу на загальний розвиток подій. І так, зрозуміло, що першим є, першими є вибори президента. А в даному випадку ми будемо розпоряджатися підтвердженими даними. Це не екзит-поли, це не теоретичні передбачення, це те, що на сьогоднішній момент, коли ми з вами спілкуємося, є однозначним. І так, на даний момент Камала Харріс має двісті двадцять чотири виборщики, Дональд Трамп двісті сімдесят сім, і вже відомо, що Дональд Трамп виступив із промовою, популярною промовою, гучною, в оточенні сім'ї, свого штабу. От, і в цій промові він виголосив декілька тез, одна з яких: війни будуть завершені, Америка буде процвітати, в Сполучених Штатах Америки найбільше нафти, ніж в арабському світі. Наступне – це те, що податки будуть різко знижені, проблеми соціальні будуть вирішені.
Ми а, партія здорового глузду.
We want to have security. We want to have things be good, safe.
Ми хочемо мати кордони, безпеку.
We want great education. We want a strong and powerful military, and ideally we don't have to use it.
Ми хочемо, щоб діти були у безпеці, чудову освіту.
You know, we had no wars.
Ми хочемо сильне військо.
Four years we had no wars, except we defeated ISIS.
Однак в ідеалі ми не будемо його використовувати.
We defeated ISIS in record time, and but we had no wars.
Нам війни, ми їх не хочемо, вони нам не потрібні. Ми подолали ІДІЛ.
They said, he will start a war. I'm not gonna start a war. I'm gonna stop wars.
І всі кажуть, що я почну війну, я не буду починати війну, я зупиню війни.
But this is also a massive victory for democracy and for freedom.
Однак також це надзвичайна перемога демократії та свободи.
Together, we're going to unlock America's glorious destiny, and we're going to achieve the most incredible досягнемо надзвичайного майбутнього для нашого народу, розкриємо надзвичайний доленосний потенціал Америки.
Разом ми Future for our people. Yesterday, as I stood at my last stop on the campaign trail, I'll never be doing a rally again. Can you believe it? I think we've done.
Зрозуміло, що це поствиборча температура нагріває до виголошення таких тез а обраного президента, чи майже, чи високоймовірного, як почали писати на нинішній традиції в привітаннях, привітали ведучі лідери світу, такі як прем'єр-міністр Великобританії Стармер, президент е, Франції Еммануель Макрон, а канцлер Німеччини Олаф Шольц, привітав і президент України Володимир Зеленський, пославшись на те, що завдяки підходу а, Дональда Трампа через мир, через силу вдасться а, відновити співпрацю і в цій співпраці досягнути перемогу над ворогом. Мовчить, зрозуміло, московський фюрер, однак а, світ потроху розуміє, що Америка отримала президента, сорок сьомого президента, вперше за всю історію не поспіль, а через раз було обрано вдруге Дональда Трампа. Ну і найцікавіший факт – це те, що американці спромоглися обрати президентом Сполучених Штатів Америки засудженого, визнаного злочинця по тридцяти чотирьох пунктах, якому двадцять шостого листопада а, оголосять вирок, скільки років він має відбути у ув'язненні. Інші чотири справи, як відомо, залишаються в ході розгляду. По двох із них є шанс їх, а завдяки тому, що президент Трамп буде президентствувати, він невдовзі, очевидно, призначить свого міністра юстиції. Очевидно, що ці справи будуть перенесені або зупинені до завершення каденції президентства Дональда Трампа. Що стосується інших двох справ, то в зв'язку з тим, що вони ведуться і прокурорами, і посадовими особами, які не підвласні федеральному уряду, то очевидно, що у Джорджії, де Фані Вілліс переобрана, бо її теж обирали як а, прокурором округу Фултон, продовжить свою роботу, і там є лише одна зацепка про те, що вона залучила до процедури звинувачення а, свого колишнього а, коханця, і тому це може зупинити процедуру, хоча, з моєї точки зору, знаючи дещо американське правосуддя, ненадовго. Таким чином, очевидно, що у Трампа а, на посаді президента, окрім проблем, які будуть стосуватися великих масштабних питань, залишається ще й розгляд по чотирьох кримінальних справах.
Guardian дає можливість подивитися не лише загальну картинку, а й глянути її, зокрема, по штатах. Ось там, де сині або червоні, тут ситуація зрозуміла остаточно. Де рожеві чи в полоску, це означає, що підрахунок голосів ще продовжується, але він очевидно, що вже буде на користь там, де він малиновий чи червоний, буде на користь Дональда Трампа. Там, де він синій, очевидно, що він буде на користь а, Камали Гарріс. Ну і а, ми з вами напередодні говорили про такі штати, як Мен і Небраска, де голоси розділилися. Зокрема, е, Guardian дає можливість подивитися загалом про голос, по голосах, як розподілилися штати, і можна клікнути і подивитися, яка ситуація по кожному штату. Також можна глянути, як розподілилися голоси виборщиків. Ось тут, у цих гніздечках бджолиних, це кількість виборщиків. Нагадаю, що серед усіх тих, хто голосує за а, кандидатуру президента Сполучених Штатів Америки, а, голосують, власне, виборщики і голосують також сенатори від кожного штату. Виборщиків усього п'ятсот тридцять вісім. Сюди входять обрані виборщики от, від кожного із штату, і також по два сенатори. Від Вашингтону три, тому кількість їх складає п'ятсот тридцять вісім. А, таким чином, якщо повернутися до статистики, то із цих п'ятсот тридцяти восьми двісті сімдесят сім на даний момент уже чітко мають голосувати за Дональда Трампа. Ну, якщо їм не свисне в голову і вони не почнуть міняти свою позицію, яка буде протилежна позиції виборців. Ну, але від цього Сполучені Штати не застраховані, тому що штраф або ще якесь адміністративне покарання, як ви розумієте, це не те, що не можна переступити. Тим більше, що в практиці Сполучених Штатів Америки періодично виборщики змінювали свою позицію, як показує досвід, за це їх ніхто не карав. Також можна подивитися, як голосували по території Сполучених Штатів Америки в тих чи інших штатах. Ну, чітко видно, що західна частина і східна, тут перевагу мала Камала Харріс. Що стосується Центральної Америки, Південної Америки, то тут в більшості своїй а, домінував Дональд Трамп. Також можна а, подивитися у цій ситуації не тільки на вибори президента, а й глянути, як проходили вибори до Палати представників і до Сенату. Отак можна викликати ті діаграми, які показують, як відбулося голосування за а, Палату представників і Сенат. Ну, от, зокрема, першим давайте глянемо, як відбувалося голосування і як розподілилися голоси в Сенаті. Як відомо, в Сенаті сто місць. На цей раз для переобрання виставлялося тридцять чотири. Нагадаю, що сенатори обираються на шість років і кожного парного року відбувається переобрання третини. Одного разу тридцяти чотирьох і двічі по тридцять три. Сенатори переобираються для того, щоб не припиняв роботу Сенат, відбувається ротація кожних два роки. Ще раз нагадаю, що сенатори обираються на шість років. Вони обираються від штату, від штату обирається по два сенатори. На цих виборах весь штат – це один округ. Як в даному випадку розподілилися голоси? На даний момент із тридцяти чотирьох, які проходили, в яких штатах, в яких проходили вибори сенаторів, остаточно а, відомо результати по двадцяти семи. Якщо сплюсувати ті результати, які на виборах були, і ті, які знаходяться в залі Сенату особи шістдесят шість, то в сумі розподіл голосів буде такий. На даний момент, а виходячи з тенденції підрахунку голосів по тих семи, увага, семи округах, семи штатах, де не завершено ще голосування, але вони теж тут враховані, бо якби динаміка показує, що результат буде такий, і те, що лишилося перерахувати, воно не впливає на результат. Так от, згідно цих підрахунків, у Сенаті буде п'ятдесят один республіканець і сорок два демократи. Ви скажете, а де ж у цій бухгалтерії поділися сім осіб? Ну, власне, те, що я сказав, серед цих семи нерозподілених ще йде підрахунок голосів. Тобто п'ятдесят один уже зараз мають республіканці, сорок два демократи, ще сім залишилося розподілити. Як вони розподілять, буде видно, але з усього видно, зверніть увагу, що на одне місце уже в республіканців у Сенаті більше. На даний момент на одне місце більше мали демократи. Тобто демократи терплять поразку не тільки з кандидатурою президента, а й з кількістю обраних кандидатів до Сенату. Ось тут можна а, викликати також матеріал і подивитися по будь-якому штату, як пройшли там вибори і стосовно обрання е, сенаторів. А також можна подивитися загальну картину виборів до Сенату. Зверніть увагу, що на кожному е, штаті балотувалися не тільки два, не лише від республіканців і демократів. Червоні – це республіканці, сині – це демократи. Зокрема, от таким от салатовим кольором це лібертаріанці, зеленим балотувалися – це представники партії зеленим, темним – це незалежні кандидати. Як ви бачите, в різних штатах було чимало тих, хто балотувався на ці посади. Тепер давайте подивимося, яка ситуація з обранням до Палати представників. Нагадаю, що до Палати представників обирали чотириста тридцять п'ять депутатів Нижньої палати. На даний момент, на даний момент із чотирьохсот тридцяти п'яти чітко визначено результат по триста сімдесят вісім. Ще чимала кількість, чимала кількість, це п'ятдесят сім не розподілено. Таким чином, що видно на даний момент? сто вісімдесят – це демократи мають в Палаті представників, і сто дев'яносто вісім мають республіканці. При цьому, якщо подивитися на округи, бо а, до Палати представників обираються по округах, округ в Сполучених Штатах Америки для депутата Палати представників – це приблизно сімсот тисяч виборців, сімсот тисяч виборців та округ. Так от, якщо проаналізувати округи, по яких уже підраховано голоси, то один округ втратили демократи, один округ набули республіканці. Ми пам'ятаємо, що в Палаті представників а, перемогли на один голос більше було у республіканців. Зараз, якщо подивитися уважно на хід обрання, то вже по шести округах перемогли демократи там, де раніше були республіканці. Але по цих округах ще не завершено підрахунок голосів. Тому а, на даний момент демократи дуже сподіваються на те, що вони зможуть отримати перевагу в Палаті представників. Але я ще раз хочу на цьому наголосити. Офіційних даних На сьогоднішній момент, коли ми з вами спілкуємося, є лише по триста сімдесят восьми округах. Поспішати тут не слід. Всього чотириста тридцять п'ять. Ще цілий ряд округів, продовжується підрахунок, це п'ятдесят сім округів, де можна пізніше буде дізнатися. Ось тут можна визначити будь-якого кандидата по будь-якому округу, коли ви будете курсором бігати. Також можна отримати інформацію в розрізу будь-якого штату. Також можна подивитися по округах, хто балотувався на якому окрузі. Як ви бачите, також і до Палати представників балотувалися не лише республіканці і демократи, а і лібертаріанці, і зелені. Тобто можна сказати, що в даному випадку зосередженість на двох партіях – це лише данина моди, яка до цього часу а, домінує у Сполучених Штатах Америки при аналізі ситуації по виборах. Тепер а, давайте зосередимося на тому, а що показує аналітика з точки зору результату, а, який ми бачимо по кандидатурах президента, обрання президента Камали Гарріс і Дональда Трампа. Паралельно із веденням голосування проводилися екзитполи. Що показують екзитполи з точки зору якісного, якісної відповіді на питання, чому такий результат, що Дональд Трамп отримав двісті сімдесят сім на даний момент, а якщо брати, зокрема, от видання Hill, то тут уже навіть поставлена цифра двісті вісімдесят шість на двісті двадцять шість. Тобто тут ще зазначені непідтверджені офіційно голоси. Але я не думаю, що Хіл не має можливості не отримати достовірні голоси. Очевидно, що ця статистика відповідає дійсності, але будемо спиратися лише на підтверджені офіційні факти. І так, що показують екзитполи? Чому а, Камала Гарріс, яка мала перевагу, провалилася? Перше, це е, лати-, латиноамериканці-чоловіки. В екзитполах ці речі дуже ретельно фіксувалися. Так от, виявляється, що на окремих дільницях від десяти до п'ятнадцяти відсотків зросло кількість а, латиноамериканців, чоловіків, які проголосували за республіканця Дональда Трампа. Це перший момент, який свідчить про те, що заміна Джо Байдена на Камалу Харріс зіграла проти демократів в конкретно обранні президента Сполучених Штатів Америки. Друге, що проявилося, це очевидно, що сподівання було на те, що жінки в Сполучених Штатах Америки підтримують Камалу Харріс. Але навіть серед жінок-прихильників демократичної партії кількість залишилася точнісінько такою, як була на попередніх виборах під час голосування за Джо Байдена. Тобто розрахунок на те, що жіноча солідарність тут проявиться, абсолютно ніяк не спрацювала. Це говорить про те, що тема консерватизму і а, патерналістського суспільства а, американського, вона залишається як один із ключових мотивів і стовпів американського соціуму. А патріархальне американське суспільство і далі відсуває на задній план питання фемінізму, фемінізації суспільства. Цікавим є і те, що під час цих виборів також голосувалися по окремих штатах, і навіть в окремих штатах було лише окремі регіони, які ставили питання щодо а, абортів. І тут також виявилися досить суперечливі показники. Вони дуже прив'язані до того інформаційного поля, яке працювало в тому чи іншому штаті, чи в тому чи іншому регіоні. Це ще раз підтверджує те, що інформаційна атака на суспільство, вона дуже серйозно впливала на мотив виборців, які приймали рішення, голосуючи за того чи іншого кандидата. Несподіваним для багатьох є і те, що навіть арифметична перевага, яка давалася Камалі Харріс в а, штатах, що хитаються, виявилася помилковою. Ну, скажімо, тут, з точки зору досвідчених політиків, немає сюрпризу, тому що коливання в межах статистичної похибки, яка має розмір від трьох до чотирьох, при тому, що перевагу одному чи іншому кандидату виставляли нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих чотири десятих, нуль цілих дві десятих відсотка, сама по собі говорила, що вона ні про що ця похибка не, не говорить і що результат може бути протилежний від того, що показували опитування, бо вони розкривали навіть не тенденцію, вони просто фіксували момент опитування, не більше і не менше, коли воно проводилося. Таким чином, є декілька явно виражених мотивів, які, безумовно, спрацювали на користь переможця і не допомогли ні демократам, ні Камалі Гарріс здобути перемогу, при тому, що а, треба віддати належне, що Камала Гарріс, вступивши у гонку, дуже сильно набрала голосів в порівнянні із Джо Байденом. Таким чином, можна сказати, що у ході виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки проявились деякі нові тенденції. Вони пов'язані насамперед із тим, що ще чотири роки назад аналітики відзначали визначальну роль в перспективі латиноамериканського населення в ході політичних процесів в Сполучених Штатах Америки. Не випадково Десантіс, губернатор Флориди, розпочинав гонку. І якби не участь Трампа, то очевидно, що це була та фігура, яка б могла зіграти дуже серйозну роль. І видно, як на результатах позначилося голосування особливо чоловічого населення, яке походить з Латинської Америки. Ну, не дивно є те, що якщо дивитися по екзитполах, то дійсно за Камалу Харріс голосувало молодше населення, тобто віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, за Дональда Трампа голосувало населення старше. При цьому дуже чітко видно, що активність населення молодого була дуже низька. Не дивлячись на те, що Камалу Харріс підтримало цілий ряд відомих поп-зірок, голлівудських кіноакторів і так далі, все рівно це не допомогло залучити молоде населення. Очевидно, що тут спрацювало те, що Дональд Трамп мав розрахунок і левову частку своєї активності приділяв соціальним мережам. Це свідчить про те, що потроху американське суспільство відходить від голлівудської залежності, але в нього з'являється новий наркотик, який називається соціальні мережі. І в цій ситуації на вибори, які відбулися в Сполучених Штатах Америки, в яких ще завершується підрахунок, дуже серйозну роль відіграли дезінформаційні атаки, які здійснювалися з Китаю, Росії, а також територій, які чітко говорили про те, що це, ці атаки здійснювалися або китайськими операторами, або російськими. Засміченість інформаційного простору дезінформацією в соціальних мережах, вона перевищувала будь-які раніше зафіксовані об'єми недостовірної інформації. Безумовно, це не могло не вплинути і на апатію молодшого виборця, і на підтримку, безумовно, Дональда Трампа з його стилем спілкування, як він його називає і запатентував. Цей стиль називається плетення мережива. Таким чином, ну, треба правду казати, брехливе мереживо кандидата Дональда Трампа перемогло Камалу Гарріс. І тут треба абсолютно чітко сказати, що в результатах цього голосування причетні, в тому числі консерватизм американського суспільства, яке з одного боку хоче рухатися до благополучного е, суспільства, в той же час відторгає вдруге жінку як президента Сполучених Штатів Америки, не дивлячись на те, що явно, якщо співвиміряти економічні програми і всі інші, то її програма є раціональніша з точки зору а, динаміки розвитку, відсутності потрясінь і так далі. Однак виборець зробив такий вибір, і ми маємо поважати цей вибір, тому що це вибір американського суспільства, воно робить ставку на непередбачувану політику Дональда Трампа. Ну, залишається що? Побачити, як Дональд Трамп а, реалізує виголошене в своєму спічі після того, коли отримано було інформацію, що він таки обраний президентом Сполучених Штатів Америки. Американці вражають, американці дають надію світу, американці не вважають, що не можна осуджену людину не обирати президентом Сполучених Штатів Америки. Мабуть, вони щось знають у цій ситуації, раз вони так діють і так вирішують долю своєї держави. Нам у цій ситуації залишається лише поважати цей вибір і сміятися, плакати, радіти чи горювати, чи лише прийняти цей вибір – це справа кожного, хто стежить за перебігом подій з виборами в Сполучених Штатах Америки.